Виконуємо номер 1146 із підручника Алгебра 7 та номер 53.13 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік рівняння, і у нас 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Перше рівняння: 0х додати 2,5y дорівнює 12,5. Рівняння 0х додати 2,5y дорівнює 12,5 рівносильне рівнянню y дорівнює 12,5 поділити на 2,5. І рівнянню, якщо ми виконаємо ділення, y дорівнює 5. Це лінійна функція, графіком якої є пряма паралельна осі х, що проходить через точки з координата будь-яка, абсциса будь-яка, ордината дорівнює 5. Візьмемо такі дві точки 0, 5 і 2, 5. Позначаємо точки 0, 5, 1, 2, 3, 4, 5 і 2, 5. Проводимо пряму через наші точки. Ми побудували графік функції y дорівнює 5 або графік рівняння 0х додати 2,5y дорівнює 12,5. Завдання друге. 7х додати 0y дорівнює мінус 14. Перейдемо до рівносильного рівняння. Можемо замінити 7х дорівнює мінус 14. І тепер поділимо на 7. Отримаємо х дорівнює 2. Розв'язком даного рівняння є кожна пара чисел вигляду х дорівнює у нас мінус 2, мінус 2, y будь-яке число. Наприклад, візьмемо два числа, дві пари чисел мінус 2, 0 і мінус 2, 2.
Графік рівняння складається у всіх точок, абсциси які дорівнює мінус 2, а ординати будь-яке число. Побудуємо наші точки. Мінус 2, 0 і мінус 2, 2. Проведемо пряму. Дана пряма паралельна до осі ординат. І підписуємо 7х додати 0y дорівнює мінус 14. Ми побудували графік рівняння 7х додати 0y дорівнює мінус 14. Наступне 1,9х дорівнює 5,7. Виразимо змінну х, перейдемо до рівносильного рівняння. 5,7 поділимо на 1,9. Отримаємо це 57 поділити на 19, х дорівнює 3. Розв'язком даного рівняння є кожна пара чисел вигляду, де 3 – це абсциса, а y – ордината. Y – будь-яке число. Візьмемо декілька точок. 3 візьмемо 0 і 3 мінус 2. Побудуємо 3, 0 і 3 мінус 2. Проведемо пряму через утворені точки. Дана пряма паралельна осі ординат. І записуємо 1,9х дорівнює 5,7. Ми побудували графік рівняння 1,9х дорівнює 5,7. І завдання четверте. Це у нас лінійна функція. Перейдемо до рівносильних перетворень. Мінус 7,5 поділимо на 3. Отримаємо y дорівнює мінус 2,5. Лінійна функція, графіком якої є пряма, що проходить через точку з координатами х мінус 2,5, де х будь-яке число. Візьмемо декілька точок. 0 мінус 2,5 і 2 мінус 2,5. 0 мінус 2,5 і 2 мінус 2,5. Проводимо пряму. Ми побудували графік рівняння 3y дорівнює мінус 7,5. Номер 1146 із підручника Алгебра 7 та номер 53.13 із підручника Математика 7 виконано.